Безболісна та якісна діагностика. У центральній міській лікарні запрацював кабінет гастро та колоноскопії. Ремонт скейт-парку. За понад 1,5 мільйона гривень на локації провели роботи, які не були передбачені під час проєктування, що додатково зробив підрядник. Кіно, щоб працювали мізки. Ексклюзивне інтерв'ю команди C4 з Анною Мачух, генеральною директоркою Одеського міжнародного кінофестивалю.
Безболісна та якісна діагностика. У центральній міській лікарні запрацював кабінет гастро та колоноскопії.
Та стоечка, мені здається, 1 700 000 чи скільки.
Кабінет гастро та колоноскопії обладнали сучасною медтехнікою з можливістю відеозапису. Апарат закуповували централізовано через Міністерство охорони здоров'я України. Саму ж діагностику тут проводять досвідчені фахівці.
Маніпуляції відбуваються, діагностичні маніпуляції, обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту і нижніх відділів, так само обстеження шляхів, дихальних шляхів. Ну, можливі маленькі якби операції видалення поліпів.
Сучасне японське обладнання дозволяє проводити обстеження не лише швидко, а й досконально. Зображення стало чіткіше, крім того, з'явилися й додаткові функції. Лікарі зізнаються, раніше були змушені відправляти людей на обстеження в інші медичні заклади. Так створювали незручності пацієнтам, а ще втрачали кошти, які б могли отримати від НСЗУ.
Діагностика якісна, з відеофіксацією, всі випадки фіксуються, так що можуть інші фахівці прийти, подивитись, наприклад, той же гастроентеролог чи онколог, вони можуть прямо тут запис іде, і вони можуть подивитись.
Діагностика для пацієнтів відбувається безоплатно за наявності електронного направлення.
Ну, скаргами на якісь там болі в шлунку, в животі, скарги на нудоту якусь, можливо, там якісь рвотні рефлекси в них. <clears throat> Ну, різні. Все, що стосується шлунково-кишкового тракту.
Перших пацієнтів тут почали приймати з 1 серпня. Поки що їх небагато, тож вистоювати чергу потреби немає.
Є так звана хірургія одного дня. Коли хворий приходить сюди, ми його оформляємо в стаціонар на один день. Він приходить в кабінет, йому роблять, наприклад, гастрофіброскопію чи колоноскопію, знаходять якесь там, утворення і видаляють.
На місці. І він, значить, ввечері вже може йти додому.
У медичному закладі поступово розширюють спектр надання послуг. Так, нещодавно тут почав працювати міський травпункт. А ще запустили програму безоплатного протезування суглобів. Пацієнти можуть звернутися до прийомного покою на першому поверсі за адресою Героїв Майдану 226. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал C4.
У найбільшому ліцеї міста збудують нове укриття. Для міського ліцею номер 13 Чернівецької міської ради укриття збудують з нуля. Про це повідомила директорка департаменту освіти та науки Чернівецької ОВА Оксана Сакрієр. Для цього, а також для капітального ремонту ще 7 сховищ Чернівецька область отримала 25 мільйонів гривень.
Це найбільший заклад загальносередньої освіти, який знаходиться на території міста Чернівці. Ми говоримо про 13-й ліцей, де налічується дітей понад 1500. Плануємо будівництво.
Відеонагляд, додаткові лавиці та освітлення. Заступник міського голови Василь Зазуляк роз'яснив містянам, на що витратили додаткові 1,6 мільйонів гривень у скейт-парку. Сучасний скейт-парк у Центральному парку імені Шевченка відкрили майже місяць тому. За цей час у соціальних мережах люди вже встигли як потішитися новій локації, так і висказати свої невдоволення. Останні стосувалися поломок на доріжках і додаткових коштах, які нещодавно виділили з бюджету міста. Василь Зазуляк уточнив, мова йшла не про ремонт нового скейт-парку, а лише про його дооблаштування.
Наприклад, лавиці, а вони ввечері постійно зайняті. Тобто ми докупили певну частину лавиць, ми побачили, що 4 опори не справляються і поставили додатково ще 2, вони теж досить дорого вартують. Також тут повністю не було передбачено озеленення і, як ви бачите, досить гарно, достойно зроблено нашим зелентрестом. І ще потягнула трошки додаткові кошти робота по влаштуванню от саме такого бетону з топінгом. Тобто це верхній шар, який затирається в свіжий бетон, але він довговічний і по ньому комфортно кататися.
Між тим, пошкоджені ділянки скейт-парку підрядник усунув за власний кошт. Посадовці кажуть, деякі моменти дійсно не врахували під час будівництва, тож зараз на них закцентували увагу і підсилили необхідні конструкції.
Декілька тижнів назад говорили про те, що деякі частини парку, враховуючи те, що діти катаються на самокатах з пегами, вони нищаться швидше, але розуміємо, що роз'яснювальна робота, напевно, що це діти, тобто можна їм пояснювати, але тим не менше, напевно, кататися будуть. Тому просто в таких місцях попросили підрядника, щоб він Виконав захист з нержавіючого кутника, якщо звернете увагу, там, де найбільше так трошки щухали вони. Ми там додатково поставимо кутники, ну і так будуть вже кататися діти.
Також ведуть перемовини з дирекцією парку, аби для майданчика виділили окремого працівника, який доглядатиме за поведінкою юнаків, каже Василь Зазуляк. І додає, що довговічність скейт-парку все ж таки залежить і від того, як його використовують. Молодих екстремалів вкотре закликають ставитися бережно до локації, використовувати доріжки за призначенням, не смітити, не ламати лавиці і любити своє місто. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал C4.
Замість засмагати крали гравій та пісок. На Буковині викрили чоловіків, які незаконно добували корисні копалини. За даними поліції, у Чернівцях на березі річки Прут двоє чоловіків віком 57 та 54 роки незаконно видобували гравійно-піщану суміш та вантажили на ЗІЛ, щоб вивезти. При цьому порушники не мали відповідних документів. Ще один інцидент трапився у селі Зелений Гай. Там поліцейські виявили 19-річного місцевого жителя, який також без дозвільних документів видобував піщану суміш, яку мав намір вивезти за допомогою трактора. Правоохоронці вилучили транспортні засоби із вантажем та звернулися до суду з клопотанням про накладення арешту. Досудове розслідування триває.
Буковина у жалобі. Сьогодні у Чернівецькій області попрощались із захисником, який поклав життя, боронячи рідну землю від російських загарбників. Із солдатом Іваном Незвиським прощання відбулось в селі Оршівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
За матеріалами СБУ засудили ще одного поплічника ФСБ, який працював на агресора, перебуваючи у виправній колонії. Своїми протиправними діями він намагався вислужитися перед ворожою спецслужбою, щоб за допомогу агресору його включили у списки на обмін. За матеріалами СБУ суд призначив чоловікові 15 років позбавлення волі. З урахуванням того, що зловмисник має ще один рік ув'язнення за попередні злочини, загалом в тюрмі він проведе 16 років.
Це уродженець Донецької області, якого ще у 2021 році засудили за зберігання і розповсюдження наркотиків. Покарання спочатку відбував у Бахмуті та Торецьку, а після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України його перевели до Сокирянської виправної колонії у Чернівецькій області. Зловмиснику вдалося дистанційно налагодити контакт із представником ФСБ, який перебував на території тимчасово окупованого Криму. Отримавши обіцянку, що його включать у список обміну на українських полонених, засуджений передавав своєму куратору через мобільний месенджер відомості щодо дислокації і переміщення військової техніки та особового складу Збройних сил України в районі Бахмута. Також зливав місця перебування підрозділів СБУ, поліції, прокуратури та позиції сил оборони.
Цю інформацію він отримував від своїх знайомих жителів контрольованих українською владою територій Донецької області. Передані координати допомагали окупантам коригувати пуски крилатих і балістичних ракет по військовій та цивільній інфраструктурі України.
Чепурять, миють та прибирають. Чернівці активно готуються приймати масштабну культурну подію – 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Кілька днів поспіль одну з локацій, яка прийматиме Одеський кінофестиваль, приводять до ладу. Колишній кінотеатр «Чернівці» прибирають як ззовні, так і всередині. Так, на будівлі у центрі міста полагодили годинник. З вулиці Заньковецької прибрали усі смітники, а також навколо будівлі розігнали стихійну торгівлю. Всередині приміщення підготували кіноконцертний зал для показу фільмів. Тут транслюватимуть українське кіно. Серед важливого також відремонтували туалети та бомбосховище. Між тим, у фоє кіноцентру облаштували зону для спілкування журналістів з акторськими групами. Тетяна Дяченко зауважує, підготовчі роботи ще тривають. Утім, до відкриття кінофестивалю усе встигнуть та будуть готові приймати тисячі чернівчан та гостей міста.
Мінімально зробили те, що змогли, тому що це тимчасово. І, звичайно, після фестивалю ми будемо думати над подальшими кардинальними якимись змінами чи ремонтами, так? Але станом на зараз вона повністю готова для того, аби ваші колеги, усі, хто акредитувалися на Одеський кінофестиваль, мали змогу в комфортній, нормальній обстановочці взяти інтерв'ю, попрацювати, поспілкуватися, адже ви знаєте, що акредитувалося майже 200 ЗМІ.
Люди кажуть, опитування C4. Головна подія українського кінематографу Одеський міжнародний кінофестиваль цього року змінив традиційне місце проведення. Кінолюби України й світу з'їдуться до Чернівців. Команда C4 вийшла у середмістя, аби опитати перехожих, чи знають вони, де саме і коли буде проходити ця подія. А ви знаєте, де цього року буде проходити Одеський кінофестиваль?
Ні, не знаю.
А як гадаєте? Я підскажу, в Одесі, в Чернівцях.
Що?
Так, в Одесі, в Чернівцях буде проходити Одеський кінофестиваль з 19 по 26 серпня.
Ого, дякую.
Так, у нашому прекрасному кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука з 19 по 26 серпня.
Чесно, ні.
А як ви, ну, то давайте здогадаємося, якщо я вже питаю, що...
Ну, якщо в Одесі, то, мабуть, в Одесі.
Так, а й цьогоріч буде проходити ще в Чернівцях. Будете знати.
Да ви що?
Та, Одеський кінофестиваль з 19 по 26 серпня.
Круто.
Були?
Здається, тут, тому що я бачив вивіску десь тут. Але це все, що я знаю.
Так, тут і в Одесі.
А, ну логічно.
Миколайчуку, звісно.
Коли?
З 19 по 28 6.
Шосте.
Та бачила.
Дякую, прекрасно. А ви будете на Одеському кінофестивалі?
Щастя, здоров'я. Хотілося б, але багато роботи.
В Чернівцях.
Де саме?
Де саме я не знаю, якщо чесно, але знаю, що в Чернівцях.
А знаєте, які дати, можливо?
З 19 по 26 серпня.
Ну так, я знала, що воно десь в серпні, так, десь в кінці.
Цьогоріч Одеський міжнародний кінофестиваль відбудеться на кількох локаціях. Зокрема, показ конкурсних і позаконкурсних програм та індустрійні заходи проведуть у Чернівцях. Показ ретроспективних та спеціальних програм відбудеться в Одесі.
Культура кінофестивалів, безпекові заходи та кіно, що працювали мізки. Команда C4 поспілкувалась з Анною Мачух, генеральною директоркою Одеського міжнародного кінофестивалю. Цьогоріч Одеський міжнародний кінофестиваль пройде у трьох містах – Одесі, польській Гдині, а основною сценою, де пройдуть усі конкурсні програми, стануть Чернівці. Анна Мачух розповідає, рішення перевести фестиваль до іншого міста було надзвичайно важко прийняти, а ще складніше – організувати.
Якщо протягом 12 років існування кінофестивалю ми завжди говорили, що кінофестиваль, він діє для глядачів, він працює для глядачів, то зараз трішечки інші все ж таки завдання у кінофестивалі. Перше його завдання – це допомагати нашій кіноіндустрії виживати і відбудовуватися. Тому що от я весь час говорю про те, що так, ми документальні фільми знімаємо зараз, але без державного фінансування, без допомоги. Ні, немає держзамовлення, але без того, щоб фінансувалося ігрове кіно, воно зніматися не буде.
Директорка фестивалю зауважує, Чернівці – ідеальне місце для проведення подібного фестивалю, як логістично, так і у питанні безпеки. Кількість та якість фільмів може посперечатись із довоєнними часами. Окрім національної програми, до кінофестивалю долучились автори з Великої Британії, Македонії, Франції, Іспанії та інших європейських країн.
Є один прекрасний український режисер Антоніо Лукіч, який мені дуже подобається, який зняв мої думки тихі, Люксембург, Люксембург, і якось сказав дуже гарну фразу взагалі про кіно, що є кіно для відпочинку, а є кіно для того, щоб працювали мізки. І ось те кіно все ж таки, яке показується на кінофестивалях, і в тому числі на Одеському кінофестивалі, хоч ми себе і позиціонуємо як глядацький кінофестиваль, воно все ж таки змушує думати.
Переглянути представлені на фестивалі фільми можна уже з 19 по 26 серпня. Також наживо побачити прес-конференцію кінофестивалю та урочисту церемонію відкриття глядачі телеканалу C4 зможуть уже завтра о 16 та 16:30 відповідно. Максим Берник, Генрієта Беух, Ярослав Боячук та Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал C4.
На двох пунктах пропуску Буковини від понеділка 21 серпня запрацює електронна черга для автобусів. Йдеться, зокрема, про МАП «Порубне» і «Мамалига». Про це повідомляють у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Зазначається, що для перетину кордону перевізникам потрібно внести у систему дані про водія та автобус. Зробити це можна на сайті «Є черги», обравши потрібний прикордонний перехід. Реєстрація розпочнеться від неділі 20 серпня. Зауважимо, що електронна черга для автобусів у нашій області поки працюватиме у тестовому режимі.
Це дозволить фіксувати пікові години та дні на пунктах пропуску. Надалі водії зможуть обирати конкретний час для перетину рубежу.
Старовинні монети, ордени та медалі. Буковинські прикордонники зупинили вивезення імовірних історичних цінностей. У МАП «Порубне» охоронці кордону виявили у 58-річного буковинця колекцію з 16 орденів та медалей часів Другої світової війни. Чоловік намагався вивезти предмети на власній автівці до Румунії. Ще один випадок трапився у пункті пропуску Красноїльськ. Дві старовинні монети номіналом $1 США 1988 та 1923 років виготовлення виявили в особистих речах 43-річного водія, який прямував за кордон. Усі незадекларовані предмети вилучили співробітники митниці. Подальша експертиза визначить, чи становлять ордени, медалі та монети культурну або історичну цінність.
Здійснив мрію свого життя. Айтівець-музикант Юрій Галін зіграє концерт у Чернівцях. На сцені філармонії зібрались професійні музиканти. Проводять репетицію концерту, який зіграють з Юрієм Галіним до Дня Незалежності. Юрій Галін – співзасновник IT-компанії. Каже, не пам'ятає часу, коли не займався музикою, адже все його оточення так чи інакше було причетне до творчості.
Я не пам'ятаю часу, коли я не займався музикою. У мене достатньо музична сім'я, родина. Мій тато навчав мене імпровізації ще в дитинстві. Гра на гітарі, моя бабуся професійно грала на фортепіано. Мама на всі курси, де можна було, віддавала нас з братом там на гітару, потім я на барабанах займався з вчителем.
Зізнається, концерт у філармонії – його дитяча мрія, яка ось-ось здійсниться. На слухачів чекає цікава програма – і джаз-ф'южн, поп-музика, трохи фанку, класичний джаз у сучасних обробках.
Цей концерт буде авторської музики вашого попкорного слуги. Також будуть декілька відомих хітів. В основному це моє аранжування, ну, моїх композицій, але всі музиканти, яких я запросив, які будуть на сцені, вони додали дуже багато від себе, дійсно професійного, якісного звучання.
Виступатиме на концерті й Діана Польова. Співачка пригадує перше знайомство з музикантом.
До нас у репетиційку забігає хлопець, отакий весь, скажімо так, поспіхом. Під рукою в нього був інструмент, який він ніби просто так от десь вхопив, прийшов. І він почав такі речі просто видавати і настільки захоплювати оцим виром енергетики, яка від нього йшла, що ми просто з друзями, музикантами, ну, вони його знали, але для мене це було таке знайомство вау.
Любов Добровольська розповідає, ідею виношувала давно, адже хотіла зробити щось цікаве для молоді у Чернівцях. Спершу планували концерт в органному залі, та, зрозумівши масштаб, вирішили все ж провести його у філармонії.
До нас приїжджають багато інших артистів, а мені хотілося зробити щось з самими чернівчанами, тобто з талановитими чернівчанами. І тут мені рекомендували звернути увагу на Юрія Галіна. Я зайшла на його сторінку, передивилася всі його матеріали. Думаю, потрібно брати. У нас буде Дуже цікава музика. Це авторська музика Юрія Галіна, тому що він її сам пише, аранжирує, цікаві три вокалістки. У нас буде круте світло і синхронізація процесу творчого концерту, який відбувається на сцені, буде на екрані. Це, до речі, в Чернівцях вперше.
Самі ж учасники концерту кажуть, глядач буде здивований. Та зауважують, незважаючи на свій досвід та прекрасну команду, перед виступом почуваються дещо схвильованими.
Хвилювання, якщо є у музиканта, то значить тому музиканту ще можна бути на сцені. Якщо вже без хвилювань виходиш, тоді треба, напевно, щось завершувати. І ці всі емоції у мене якось поєднані. Звичайно, бо щось нове. Юру я лише недавно з ним познайомився, мене зацікавив цей проект, ця музика. Я десь зрозумів, що я можу щось додати у цей загальний саунд.
Я хвилююсь трошки, якщо чесно, але в мене емоції дуже круті, того що дуже багато ресурсів в це вкладено. По-перше, Юрієм, він це все організував, він дійсно зарядив це все перлиною, він перлина цього всього проекту, того що він дуже багато працював, він дуже багато, ну, енергії і от свого кохання сюди інвестує.
Звичайно, хвилююся, тому що коли людина не хвилюється, значить, їй це все паралельно. А мені не паралельно. Я дуже хочу, щоб концерт пройшов просто прекрасно. Щоб ми всі, наша команда змогла зарядити людей, щоб люди прийшли додому в прекрасних, позитивних емоціях.
Авторський концерт Юрія Галіна «Джаз Поп» проведуть для збору коштів на тепловізор та дрон для 95-ї бригади десантно-штурмових військ. Для цього на вході буде встановлений QR-код. Також весь гонорар артистів планують передати захисникам. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал C4.
В Україні створили перший дитячий мультфільм про туберкульоз «Стань дослідником». Партнерство «Зупинимо туберкульоз Україна» завдяки проекту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу» вже багато років пропрацьовує тему хвороби серед населення. Щоб тема стала ще доступнішою, виникла ідея створити інформаційний продукт для дітей.
Доброго дня! Ми раді вітати всіх на презентації нашого мультфільму від імені проекту «Підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні». Діти – наше майбутнє – це така розхожа фраза, ми до неї звикли, але це дійсно так. І ми хочемо, щоб наші діти зростали здоровими, щоб вони приходили в світ вільний від туберкульозу, були дослідниками, раділи життю, мали здорові навички. Саме для цього ми і робимо ці такі гарні проекти.
Насправді дуже круто, що нам вдалося таку важку тему, як туберкульоз, подати таким прямо ігровим способом. Це дуже зрозуміло для дітей, весело і цікаво.
Тема туберкульозу, тема лікування, тема імунітету, здорового способу життя, гігієни – це всі теми, з яких певним чином складається дитячий світогляд. І дуже важливо, щоб не тільки дорослі могли розмовляти зі своїми дітьми, а щоб насправді діти могли отримувати цю інформацію від казкових персонажів, над якими ми працювали.
За словами авторської групи проекту, мультфільм створено за мотивами книги «Стань дослідником туберкульозу» психологині Катерини Павлової. У кожній серії головна героїня сова Яся запрошує у світ досліджень найстарішої хвороби в світі, розповідає про те, як дітям потрібно піклуватись про своє здоров'я та зміцнювати імунітет.
Коли ми створювали книгу «Стань дослідником туберкульозу», ми просто навіть не могли уявити, наскільки вона насправді сподобається дітям. Ми про це мріяли, але коли ми зараз бачимо всі ті відгуки, це просто якесь неймовірне відчуття. І ми дуже щасливі, що наша Яся стала саме тим персонажем, який настільки сподобався, настільки запав у душу. І тепер вона є провідником не тільки у книжковому варіанті, а ще й у форматі мультику.
Психологи стверджують, що саме завдяки таким мультфільмам, де діти сприймають головних героїв як друзів, легше доносити інформацію про важливість здорового харчування, режиму дня та гарного настрою. Особливо цінним є те, що про таку непросту хворобу, як туберкульоз, діти дізнаються у простій та цікавій формі.
Я щаслива, що це совенятко допоможе дітям краще пізнати світ, дізнатися краще про свої почуття, вивчити свої емоції, дізнатися, що таке правильний режим дня, харчування, що багато корисностей я зможу донести дітям через свою Ясю.